Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді інструмент для опресування латунних та мідних наконечників двоконтурний. Фірма АСКО, модель HS-03BC. Виглядає досить яскраво. Жовті ручки, храповий механізм, регулювання сили натиску, гвинтик викрутили, плюс-мінус підкрутили, якщо вам треба щільніше чи м'якіше давити. Все можливо відрегулювати. Має ось такі з'ємні губки. У комплекті губки йдуть 0,5 до 6 квадратів. Ну, діапазонами 1, 2, 3, 4, 6. Як механізм працює? У вас є ось такий, наприклад, наконечник. Бачите, їх називають ще автомобільними. Ось такий наконечник має два зажими. Трошки вище, трошки нижче. Берете ваш кабельочок, підкладаєте його гарно. Перший високий пелюсток для ізоляції, другий для самої жили. Найголовніше правильно розмістити наконечник у інструменті. Як це виглядає? Якщо подивитись, то тут є прорізь трошки ширша і трошки вужча. Зверху губки мають такий виступ, котрий показує, що вони будуть завертати. Знизу пласка поверхня. Ставимо наконечник на платформу і починаємо потихеньку затискати. Все, бачимо, що він зафіксувався добре, спереду, ззаду. І давимо. Правильне положення ви бачите зараз на екрані, як потрібно розмістити наконечник, щоб він зажався добре і правильно. І таке ж саме робимо для меншої ізоляції. Також у нас 1,5 квадрати, це середня платформочка. Можливо, базово зажати наконечник, не притискаючи, потім вкласти кабель і потихенечку. Ось такий інструмент АСКО HS-03BC. Спочатку, здається, складний у використанні, але якщо ви працюєте їм досить часто, це буде виглядати як іграшка. Задавайте питання у коментарях, якщо у нас є. Дякую за перегляд, на все добре і до побачення.